Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Перед похоронами папи всі світові лідери з'їжджаються сьогодні у Ватикан. А вчора звів переговори Путін і Віткоф, який нібито доповів Трампу, що цей Путін, з яким він зустрічався, не справжній, кардинально відрізняється від попереднього. Трамп у повному шоці історії про двійників, як виявилося, правда. В той же час телеграм-канали пишуть, що сьогодні о 10 ранку на Валдаї було вбито двійника Путіна. Справжній Путін зараз нібито в комі, за словами Солов'я, а ще за іншими даними, нібито уже помер. Всі рішення і переговори веде колегіальний Кремля, а керує всім Патрушев. До слова, ще одного двійника пораненого президента РФ доставили в Скліф. Операція Патрушева «Зачистка» почалася. Після успішних переговорів і майже підписання договору розчислюють яструбів Притула. Про це план Трампа нібито в курсі. Іде глобальна і велика гра, яка то закінчиться. Телеграм-канали пишуть, що один із генералів ФСБ та десяток російських офіцерів ФСБ ОМОНу, СОБРу та нижчої ланки перейшли на сторону ЗСУ та допомагають у Курській, Білгородській області. Загалом саме ФСБ здало сховище 2150 в Курській області, що дало змогу ЗСУ захопити ядерні боєголовки та ешелони. 20-тонні двері відкрили без вибухівки. Крім того, протягом двох діб вивозили все найцінніше. Ціла колона танків та БТР, які були там на консервації, за допомогою ФСБ перейшли на сторону ЗСУ. Росіяни масово здаються в полон. Ситуація в Курській області вийшла з-під контролю Путіна. Контрнаступ там провальний. 13 листопада вечір вирішальні накати відбиті. Паралельно з цим завершилася зустріч людей Залужного та Трампа. Ці дні будуть посправді вирішальними. Російський диктатор Володимир Путін не буде дратувати президента Сполучених Штатів Дональда Трампа і вийде на угоду з ним, вважає колишній міністр закордонних справ Павло Клімкін. Таку думку він висловив в інтерв'ю Ліганет. Він не буде дратувати Трампа, він вийде на угоду з Трампом, він може вийти на угоду зі сподіваннями, що вона розпадеться через якісь інші чинники, сказав дипломат. Клімкін додав, що, на його думку, частина російських еліт хоче угоди. За його словами, представники російської еліти пояснюють Путіну, що економіка РФ під шаленим пресингом і складно буде подолати всі наявні виклики. Екс-глава МЗС розповів, що наразі російська нафтова суміш коштує на $14 менше, ніж це закладено в російському бюджеті. Росіяни закликали 90-69 доларів і більше, а зараз мінус $14, мінус $10 на російську суміш означає для російського бюджету приблизно мінус 25 мільярдів, пояснив він, додавши, що сума коливається, але це серйозні гроші для Росії на тлі перегрітої економіки та витрат. Але на думку Клімкіна, диктатор РФ не відмовиться від своєї логіки. Президент США Дональд Трамп упевнений, що мир між Росією та Україною можливий, якщо російський диктатор Володимир Путін і президент України Володимир Зеленський будуть при владі. Таку думку він Зробив у розгорнутому інтерв'ю журналу The Times, сфотографувавшись на тлі свого портрета, подарованого Путіним, який намалював кремлівський художник Нікас Сафронов. Я думаю, що мир можливий. Ви говорите, якщо Путін залишиться президентом. Я думаю, що за мого президентства це можливо. Якщо президентом буде хтось інший, то шансів немає, сказав Трамп. За його словами, російський диктатор здатний піти на мир з Україною. Трамп впевнений, що він єдиний, хто може домовитися про це з Путіним. У нас були дуже хороші переговори, і ми дуже близькі до укладання угоди. Я не вірю, що хтось інший міг би укласти цю угоду, додав він. На запитання про те, чи можливий мир, якщо Зеленський буде президентом України, Трамп відповів, що вірить у це і можливо про це домовитися. Крім іншого, американський лідер висловив упевненість у тому, що Україна не вступить до НАТО. Він вважає, що саме прагнення країни опинитися у лавах Північно-Американського Атлантичного альянсу стало причиною початку війни. Якби про це не заговорили, було б набагато більше шансів, що вона, війна, не почалась би, наголосив Трамп. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.